Прифайного, дай Боже, стійкого і мужнього дня п'ятниці. Руки не опускаємо, не здаємося, <clears throat> боремося за все файне, за життя і за свободу у перемозі. Сьогодні п'ятниця, навчаємося з якогось фільму доброго або книжки. То саме нині цікавий фільм, я би назвав подкаст-документалка від одного блогера, ще не запам'ятав, як його звати. І не, не знаю, не скажу, що рекомендую увесь канал його, бо там лише деякі відео передивився, але котрі передивився, то ці рекомендую. А саме відео про ангелів у двох частинах. Постараюся в опис під відео закинути на нього посилання. Просто мене вразило, слухайте, чоловік посидів, розібрався. Я не знаю його віросповідання, я не знаю взагалі, чи він атеїст, чи не атеїст, але як класно він підійшов і максимально об'єктивно до вивчення питання ангелів, про те, що з різних релігій, як, як, як вони сприймалися, як трактувалися, який був поділ. І це мене так збудувало, що, чесно, я, я, я запалився, і я захотів цю тему детальніше вивчити. Справді, я зрозумів, що купу речей про ангелів я не знаю. Не? І тут, тут, по-перше, є для нас файне заохочення не боятися визнати. Слухай, виявляється, а що я знаю про ангелів взагалі? Виявляється, це для мене ще плацдарм для роботи і роботи. А по-друге, шукати і вишуковувати з різних джерел, з різних місць класну інформацію. Коли люди пориються, коли люди справді без якихось там осудів чи без якоїсь критики просто констатують факти. Оцей казав так, а той святий казав так, а той вчений ось так. І, і це, а, а Біблія каже ось це. І вони це докупи збирають. І слухайте, таке файне виходить і таке соковите, що просто там два відео по годині я завис, я включив собі і просто на, на одному диханні переслухав, хочу ще раз слухати, і, але вже трошки собі поконспектувати також, бо виникло в мене купа ідей. Тому не боїмося, як файно, що комашки сідають всякі, перепрошую, не боїмося не комашок, не боїмося досліджувати нове і не боїмося визнати, що, слухайте, ну, я не дуже знаю все в цій темі, і я хочу ще більше. Я пізнати хочу, я хочу, ну, не, не боятися йти на глибину. І не боятися визнати, що, слухайте, навіть люди нерелігійні або відверто нерелігійні можуть нас навчити файних речей, які також стосуються, ну, нашої релігії, християнства і ангелології. Є навіть така наука, ангелологія, тобто наука, яка вивчає ангелів. Тим більше, що Ісус сам каже, що Будьте, навчайтеся у дітей цього світу, бо діти цього світу розумніші від дітей світла. Уявляєте? І тому навіть якщо цей чоловік, який веде цей канал, навіть не релігійний або невіруючий, що з комахами нині? То все рівно ці два відео точно вам рекомендую. І, і, і власне, ну, заохочую подивитися, аби ваша особиста ангелологія отримала ще декілька розділів і, і отримала так, трошки більше порядку у, у розумінні, хто такі ангели, які, яка їхня функція, як вони служать, і, і що це точно не оці літаючі пухкенькі хлопчики із крилочками пухкенькими і луками і стрілами. То не вони, це не ангели. <laughs> Це якісь дивно викривлені ангелочки, які не стосуються до кінця ніяк до справжніх ангелів. Тому визнаємо, навчаємося, зростаємо. Ну, власне, все у стилі «Майтеся файно», у стилі нашого каналу «Ходім». Будьте благословенні, зростайте у будь-якому пізнанні. Майтеся файно. Мир вам!